Перші місяці воєнного російського вторгнення принесли багато лиха в мирні українські міста та села. Нескінченні руйнування, смерті невинних. Кожен злочин буде викрито, катів покарано, впевнено стверджують українські слідчі. Багато трагедій з вини російських військових сталося на окупованій Ізюмщині.
На дорозі, яка йде до села Велика Комишуваха, вони фактично влаштували тир і розстрілювали цивільні автівки. Так сталося і в червні дві тисячі двадцять другого року. В цей час цивільна машина, звичайна машина Mazda третьої моделі, виїхала з позицій, які контролювалися Збройними силами України, їхали в бік міста Бахмут. В цій машині їхало двоє цивільних – це чоловік на ім'я Андрій та дівчина на ім'я Валерія. Вони рухалися для того, щоб евакуювати своїх стареньких батьків. Автівка виїхала на позиції росіян, і вони її розстріляли з наявної стрілецької зброї.
Та цього окупантам здалось замало, і вони холоднокровно поцілили в автомобіль з мінометом. Після скоєного росіянин без краплини жалю цинічно телефонує декільком особам та розповідає і навіть хизується своїм злочином.
А я человека сегодня убил, нахуй.
Ты убил?
Угу.
Какого?
Да хуй его знает. Не знаю, кто это такой, блядь. С Б М П.
Хохла, что ли?
Да, да, да.
Хохла, что ли?
Да.
А.
Короче, машина ехала по тридцаткой пизданул, как бы с Б М П, блядь.
Ну.
Там женщины оказались.
Мгм.
Женщина выжила, блядь, мужик нет, нахуй.
На щастя, водій автівки, хоча і отримав тяжкі тілесні ушкодження, проте вижив, а дівчину ж врятували бійці Збройних сил України. Вони вивели її з небезпечного місця за допомогою квадрокоптера. Вже після деокупації поліцейські провели огляд місця події, вилучили всі речові докази, були опитані потерпілі та свідки. Станом на сьогодні поліцією зібрані беззаперечні докази вини цього російського військового.
Проведено більше п'ятнадцяти експертних досліджень, завдяки яким вдалося встановити ступінь тяжкості спричиненої потерпілими тілесних ушкоджень. Також вдалося встановити одного із військовослужбовців Російської Федерації, який безпосередньо розстріляв цю автівку. Їм виявився двадцятип'ятирічний мешканець міста Москва, командир мотострілецької роти. На даний час даному військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Про страшні злочини росіян має знати весь світ, говорять оперативники. Таке не пробачається. Кожен окупант буде притягнутий до кримінальної відповідальності згідно українського законодавства. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.